Нарешті сталося те, про що я попереджала останні 2 роки. Каналізаційна проблема в окупованому Маріуполі вийшла з-під контролю. І тепер небезпека перетравити все населення у Маріуполі стала настільки загрозливою, що не помічати її не змогли навіть окупанти. І 31 травня заборонили купатися людям в морі річки Кальчик і Кальміус. Що ж трапилось? Трапилось те, що кількість фекалій у водоймах перевищила всі допустимі показники. З березня 2022 року в Маріуполі не працює каналізація. І треба ще раз наголосити, бо люди багато хто з тих, хто залишався в Маріуполі, не розумів всю глибину проблеми. Справа в тому, що каналізація – це не унітаз. Унітаз – це тільки така, знаєте, стартова, початкова форма великої каналізаційної системи. І як за унітазом далі слідує каналізаційні труби, потім каналізаційний колектор, далі каналізаційно-насосні станції, станція біологічної очистки фекалій, і тільки потім вже очищена вода потрапляє в водойми. Так от, у цьому довгому ланцюгу в маріупольському варіанті існують тільки унітази. Все інше, всі інші етапи ланцюга, вони зруйновані в березні 2022 року. Тож каналізаційної системи не існувало протягом майже 2,5 років, а люди продовжували змивати своє гівно в унітази, думаючи, що все працює. В результаті ситуація стала просто катастрофічною. В Маріуполі майже в кожному будинку в підвалі було своє маленьке фекальне озеро. І ось екологи взагалі попереджали, що ситуація може вибухнути ще в 2022 році. Ті фахівці, з якими я розмовляла, в тому числі санітарними спеціалістами, всі вони казали, що в Маріуполі є всі передумови для того, щоб холера, саме холера вспихнула влітку 22-го року. Проте цього не сталося. Дійсно, рівень кишкових інфекцій був дуже високий. Ми не знаємо, скільки точно людей перехворіло на кишкові інфекції, тому що окупанти закрили цю статистику. Проте повідомлення в соціальних мережах, розповіді наших знайомих, знайомих знайомих свідчили саме про те, що люди хворіли. Але кишкова інфекція все ж таки не так небезпечна, як холера. І думаю, що саме Холерний вібріон санітарні лікарі в окупації і знайшли в пробах морської та річкової води. Бо саме це змусило їх так терміново і так різко відреагувати. Фактично, заборона купання – це визнання окупантами проблеми як такої і визнання їхньої неспроможності цю проблему подолати. Бо якщо хтось в Маріуполі таки порушить заборону і підхопить ту холеру, то у місті розпочнуться процеси, які важко буде зупинити, тому що на сьогодні у Російської Федерації немає ані ліків, ані силових механізмів для того, щоб зупинити розповсюдження холери. Для того потрібна повна відсутність несанкціонованих сміттєвих полігонів, повна відсутність несанкціонованих вуличних туалетів і так далі, і так далі. Тобто це цілий комплекс заходів, з якими Маріуполь точно знайомий по епідемії 2011 року. Нічого цього в умовах війни, в умовах недіючої влади і розбомбленого міста влада окупантів зробити не зможе. А тому загроза дуже і дуже серйозна. І я закликаю маріупольців, які знаходяться в окупованому місті, не нехтувати цією забороною. І вперше, як ніколи, я солідарна з санітарними врачами, колаборантами, лікарями-колаборантами, бо це дійсно небезпечно. Дякую, що слухали.